Всім добрий день. Дивіться, маємо такі задні підфарники, стопи, можна сказати, на велосипед. Зараз темніє дуже скоренько, краще такі ставити. Бо самі розумієте, що вас машина здалеку бачила. Бо то ваше здоров'я. Дивіться, має різні опції. Прикольні, буде видно вас мінімум за 20 метрів. Ціна його 445 гривень на акумулятор. Подивимося, є там в комплекті щось. Так, є в комплекті кабель USB, кріплення різні за підсидільну трубу. Є кабель USB. Можна зарядити до павербанка, до чого хочеш. Когось буде цікавити, то пишіть, новою поштою відсилаємо без проблем.